Нашого FPV-дрона починається навіть не з окопу пілота, а з майстерні, де інженер робить із цивільного іграшкового коптера фактично боєприпас. Розвідувальні дрони «Мавіки» також потрібно підготувати до бойової роботи, щоб ті були безпечними для пілотів і завдавали в окопі менше мороки. Екіпажі бригади «Рубіж» потребують FPV-дронів, адже під час штурмів вони витрачаються дуже швидко. Тож ми просимо вас долучитися до збору.
Дрони 7-дюймові мають трохи слабкіші мотори, тому вони підіймають кілограм, кілограм 200 бойового навантаження.
Полиці заставлені FPV-дронами, але поки що це просто цивільні коптери. Щоб вони робили смерть ворогам, Марк мусить не одну годину над кожним почаклувати.
10-дюймовий дрон з тепловізійною камерою. Тобто наразі він форм-фактору камікадзе, але в подальшому можемо зробити з них парочку нічних бомберів, так, щоб нейтралізувати пересування, ворожі пересування, змінки, постачання провізії, БК, ну, всіляко ускладнити життя ворогу.
Часто коптери навіть в одному ящику різні надходять, тому кожну пташку треба вручну адаптувати.
Люди хочуть допомогти, це дуже добре, це приємно, але іноді з цими дронами, навіть якщо це велика партія, дуже складні проблеми. Бо треба, щоб виконавець, хто робить ці дрони, спілкувався з військовими техніками, і вони їм вже видали завдання, які ці дрони мають саме бути, з якими характеристиками.
Зік опікується мавіками, теж готує їх до вильотів або ремонтує поранених пташок.
Саме з ремонтів це відбиті камери, шлейфи, їх просто можна відрами заказувати, ці шлейфи, вони постійно розходяться. Підвіс камери – це дуже чутлива штука, вона постійно ламається. Потім наступним ламаються лапи.
За цивільною професією програміст. І тут ці знання дуже помічні. Лишитися на цивільній роботі і донатити зі своєї хорошої зарплати навіть не думав. Зік ще з тих, хто стояв у черзі до ТЦК на початку повномасштабки.
Відключаю задні вогні, тому що при деяких анонімізаціях задні вогні не вимикаються програмно, і для того, щоб вони не світилися, їх доводиться виключати фізично. Є інколи такі моменти.
Головне, що все зрозуміло.
Да?
Сказали,
Тут все просто.
Так він не виїздить на бойові завдання і не нищить ворога власноруч.
Я роблю корисну функцію. Ну, от дійсно корисну, я дійсно відчуваю. Знову ж таки, пілоти скидають мені відео, і я розумію, що це тим дроном, який я своїми руками робив. Всі ці перемоги ми якби ділимо між собою.
Лише за останні кілька штурмів на Лиманському напрямку екіпажі знищили 11 одиниць техніки, яка була нібито захищена від FPV.
Це вже не танк, це вже якийсь сарай, гараж, але воно все одно горить. Це тільки питання двох-трьох додаткових FPV.
Звісно, що не кожен FPV влучає у танк, промазують, губляться дорогою. Більшість ударних дронів поки одноразові, але трапляються винятки, розповідає Марк.
Бувають дрони, котрі ворожі, залетіли к нам, просто впали. Ми їх переробили, вони полетіли туди, вони впали, ворог підібрав і полетів на ньому назад. Тобто є отакі по другому колу вже, котрі використовуються.
Коптери суттєво змінили цю війну, але то популярна помилка, що дрон здатен замінити людину, переконаний Малина. Він розвідник.
Основна наша задача по книжці має бути або підсилювати їх на якихось складних напрямках.
У росіян багато розвідувальних авіакомплексів, що бачать на кількадесят кілометрів у наш тил, безліміт авіабомб, якими вони стирають передній край, і без зупину штурмують.
У них техніки дуже багато. Бували ситуації, коли вони на одну позицію могли за один штурм закинути 6 або навіть більше одиниць техніки.
Це ми до перших вийшли.
Плюс, тоді йдемо далі.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Європейська комісія рекомендуватиме уже цього місяця розпочати переговори про вступ України та Молдови до ЄС. За даними видання Financial Times, рішення про старт перемов Єврокомісія оголосить сьогодні. Процес хочуть запустити.